Вітаю тебе, друже, на каналі Юрко. Зараз ми будемо дивитись крутий епічний настрільний бій на Т сто десять Е три. Це американська ПТХ десятого рівня у чудовому камуфляжі з пропуску, тут з бочками всякими розширеними траками і так далі і тому подібне. Та не це найголовніше. Найголовніше те, що наш герой під нікнеймом Experimentated, він уже в нас був, буде такого настрілювати, буде роздавати з десятими рівнями просто таких лящів, що на це любо-дорого подивитись. Не стільки дорого, скільки любо, бо відео безкоштовне, <laughs> але якщо ти закинеш за нього донат, я буду дуже рад. Коротше кажучи, наша ПТХ має дуже люту броню в обличчі, і єдине, куди її можна пробити, це в нижній бронелист. І в деякі танчики може ще там в піпку закинуть, але ти диви, що робиться. Ти диви, що робиться, вона виїжджає, просто раннього б'є по обличчю. Просто цю імбу б'є по обличчю взагалі без жодних проблем. Просто виїхала і на тобі. Дала б йому ще й другого, та його забрала <laughs> як позаїсто. Отак пацан відіграв на імбі, ти бачив, прорвався до центру. І сотка потерпає. Чого наша ПТХ така люта? До того, що в неї триста сімдесят п'ять міліметрів бронепробиття на підкаліберних снарядах. Це прям дуже-дуже багато і дуже-дуже боляче. І більшість важких танчиків, ну прям дуже страждають. Отак от, от просто сотці без шансів по обличчю в неї бідного. сімсот шістдесят п'ять хпшек залишилось. Ой, пацан виїхав пострілятись. Взагалі не вміє на ній грати, бо так, ну просто, ну дуже. Там ще один ранній. А, в них три... <laughs> В них три ранніх у взводі. Один з яких вже відіграв. Ну, подивимось, подивимося. Став наш Є третій. Став наш Є третій чекати. До речі, по-моєму, у мене тут був бій на каналі також на Є третьому або на Є четвертому. Я не пам'ятаю, якийсь з них був. Ну, може, хто багато дивиться Юрка, той підскаже. А ми дивимося, що ранній виїжджає, хоче якось бортом пролізти, і он об'єкт два шість вісім десь настріляє. От він якраз і може кудись там пробити, бо в нього також бронепробиття достатньо, достатньо суворе для світу танчиків і може дуже боляче дати. Отако намагається дати ще кута побільше, щоб не можна було його пробити, і стоїть, чекає, доки в нього ПТХ та буде стріляти. По мапі що маємо? Десяте рівня в нас, дві арти, купа ПТХ, СТ і важкі танки, всі вони роз'їхались. Ти глянь, яка зараза, пробила кумулятивом і не влучає. На жаль, не влучає, десь там в землю залетіло. Давай глянемо, куди йому дійсно пробило. Он в щоки, в щоку пробило, бач, яка дірка здоровенна. Отаке буває. Таке буває, коли в тебе велике пробиття, можна навіть є третього іноді пробивати по обличчю.
Неприємно, неприємно, коли ти розраховуєш на свою товсту броню, на свою шкіру товстенну, а тобі туди прилітає. Так, один три, вже рахунок не на нашу користь. А далі буде, по-моєму, тільки гірше, ну подивимось. О, я згадав, я згадав цей реплей, бо я вже довгенько його відклав і лише зараз з'явився час та можливість його підзаписати. Коротше, тут буде епічний, епічна кінцівка. Бо на наші танчики прям будуть сунути дуже багато, тож дивись, реально буде прикольно. Так, а що це? Це він так крутить. Крутить огляд, в нас он Ях П З Е сто, і в чому біда? В тому, що супротивники забрали нижню частину мапи, а там два леопарди, і вони вже обидва тікають. Ну, один точно втік. Тобто нема знизу підтримки, ранній он досвітить. Ой, М шістдесят хочеться, хочеться М шістдесят встигне, встигне, ну давай, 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 хочеться, хочеться дуже сильно. Я-я. вісімсот двадцять п'ять, ще й з каточком. М-м-м, ще й арта по ньому накинула. Ну все, як я люблю. Ой, і по нам арта накидує. Добре, що яга трошки заблокувала, а так би в нас залетіло. Так, вже два чотири, вже супротивники починають нахабніти, починають лізти вже із гори, чотириста тридцять уже підтися. Коротше кажучи, неприємно. Неприємно забрали Е сто. Тобто там ще десь... А, ТВП-ха прострілює з іншого краю. Знизу ТВП-ха прострілила Е сто. І, коротше кажучи, тут вже так, ну, сутужно. О, як добре я гадала. І раннього забрали, от тепер трошечки полегше, але ж нахабніти не варто. Так, дай, дай йому, дай, хочеться, хочеться, дам, дай. <clears throat> Як це бісить, ну стоїть величезний картонний сарай, і той довбаний снаряд залітає йому в нижню частину десь у гусеницю. Ну це взагалі несправедливо, коли в тебе ще й кадеха така велика. А в Карнавона, будь ласка, шістсот шістдесят один. Отак от би і в ТВП ту залетіло, було б взагалі файно. Так, чотири шість, знову арта накидує, на цей раз трошки перекидує. І стоять, стоять наші дві злісні петехи. Ого, яка в Ях П З дірочка, он, бачиш, від арти. Нормально, нормально ще йому накинув хтось. Хтось йому так боляче накинув. І, напевно, ФВХ. Напевно, ФВХ десь там має бути. Хто ще так міг боляче дати? Або, або якась з бабах. Ну, коротше кажучи, поки що п'ять сім. Зелененькі поступово починають гинути. Ти бачив? Там просто от стілечки торчало. Тобто, коли в тебе отак от танк стоїть в прицілі, от просто отак от, не влучання. Коли от стілечки, і ще й, по-моєму, він зник в останній момент перед пострілом, тоді залітає. Це wargaming, це гра про скіл. Так, сто сороковий приперся. І також починає отримувати, не сві... А, світиться, є третій, я вже думав, не світиться. шість вісім. Вороги з усіх сторін, там і баджер.
І ще там хтось. Танкуємо під калібр від баджера. І скоро-скоро почнеться найепічніше в цьому бою, коли наша ПТХ залишиться, ну, явно, явно в меншості. Так, яга стоїть. І поки що, поки що всі, всі в дефі. Я би так сказав би, в анальному дефі, бо дійсно вже діватися глибше залізти вже просто нікуди. <laughs> Просто нікуди за-, залізти глибше, всі стоять і, і чекають. Бо в нас, дивись, дві, дві ЯХ П З Е сто, і бат поїхав там сто тринадцятим допомагати сто тринадцятому, а там СТРВ, а там сотка, там ще дві арти. Ну, коротше, важко, важко. От дуже я не люблю такі моменти, коли тобі доводиться просто стояти і чекати своєї долі, чекати, коли приїдуть до тебе червоненькі і щось з тобою будуть робити. <laughs> Яга он просто дупу прикрила і все, і не морочить собі голову. Ну що ж, подивимося, подивимося. Поки ми подивимося на гарний три де стиль, ти можеш поставити вподобайку каналу Юрко, підтримати дружнім лайком, а ще краще підтримати підпискою на канал, щоб не пропускати нові цікаві відео і протиснути для того дзвіночок. Ну, а якщо вже зовсім чесно казати, то ще краще донат закинути і сказати: Юрчик, зніми отакий танчик, зроби отакий відос, і я так зроблю. Так, дивимося, сім дев'ять, поки рахунок, і начебто непогано, але червоненькі щось зміщується. Вони кудись посунули, посунули вниз, Центуріон проїхав, і вони можуть протиснути ззаду, так би мовити. Наш герой куди стріляє, бат знищив баджера, який десь там в кущах, напевно, був. Чи де він здох? Да, ондо він виїхав, не знаю, як він його знищив, бо він, по-моєму, навіть не встиг засвітитися. І ФВХ. Пам'ятаєш, я казав, що в ЯХ П З ФВХ стрільнуло? Оце, походу, вона там і була. Десь з краю мапи дала просто в бата. Ну, таке буває. вісім одинадцять. Червоненькі поїхали ззаду, по мапі видно. Я можу трошки збільшити, щоб і тобі було видно. Поїхав он два шість вісім, і я думаю, що вони мають, мають ламати ЯХ П З сто. Там і арта кидає, да, незручно, це незручно. Наш герой якраз спостерігає за цим, знову залітає в ягу, десь там сто сороковий кидає, то лише в нього така маленька альфа могла вийти, да. сто сороковий добив нашу ягу і, і коротше, зовсім важко, зовсім важко вже чотири... Ух ти, он доти виїхав, зараза. На тобі, на тобі ліща, нормас, дев'ять дванадцять, ФВХ фулова їде, все, вороги відчувають кров, бо наша ПТХ залишилася разом з двома, з двома бачатами. Так, ФВХ їде, а що це вона? А що це вона, куди?
Куди це вона? Що вона забула в кого стріляти? Чи на... Що вона робить? О, як її арта дала на тисячу дев'яносто, ти бачив? І вона не пробила нас своїм фугасом. Боже, як, як пощастило, що арта дала з повним пробиттям на тисячу дев'яносто, двісті шістдесят перший закинув на штукарьок. На штукарьок в бачок, і зараз залишається п'ять проти двох. Ну, таке собі, таке собі, не поскачеш на цій ПТшці, одначе вона стоїть майже в самому куті, і до неї треба їхати ворогам десь з близької дистанції, і від того можуть вони отримати. Так, є третій розпихує, розпихує. <laughs> Розчищає собі дорогу, летить арта, ти диш, одна, нормально. Все, Колобанов, Колобанов проти п'яти десяток. Так, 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 в кого, в кого стрілять, очі розбігаються, гармата одна, що поробиш? Їде є третій, їде є третій Центуріон, як помиляється, і встигає в нього встрільнути. Я думав, він втіче. Я думав, він втіче, але зараз два шість вісім має під'їхати. Там ще десь є сотий. В нього, правда, хпшок нема, але він десь є. Він існує. А він їде з іншої сторони, не дочекався, щоб два шість вісім виїхав. Ой, бо, є сотий, є сотий, що ж ти такий пацан? Ай, хотів покарати нашого танчика, а не так то вийшло. Так, п'ять фрагів вже зробив. Ах ти глянь, яка червона зараза, той два шість вісім дав по нам фугасом і змушує нашого героя їхати вперед. Ну, подивимося, подивимося на цю дуель. В нас п'ятсот шістнадцять хпшек, в нього два рази більше. А чого ж він не стріляв? Він же мав перезарядитись до того часу, ну або провтикав. Що він робить, боже, що він робить той два шість вісім? Де мені такі ворогів би назбирати? Ну просто такі веселі хлопці, я не можу. Вже два рази ма... Ой, бо... Ні. Я нічого не маю проти wargaming, але такі червоненькі мені щось трапляються дуже-дуже рідко. На тобі. На тобі по обличчю, воїна зробив вже є третій. Як вони вірили в свою перемогу, як сотка, ФВХ і оцей товариш, а до того ще там кілька було, типа Центуріонів і сто сорокового, вони, да що ж так нос чухається? Вони всі дуже вірили в свою перемогу і через це всі були покарані. Ну що ж, залишилась справа техніки, забрати дві арти. Давай я трошечки дам другу швидкість, бо наша ПТХ суне всього тридцяткою, і це аж занадто повільно, щоб за цим так довго спостерігати.
Хочеться, хочеться ще два фрага подивитись і епічні результати бою. О, я згадав, тут ще й кінцівка люта, бо тут бій протриває майже до останньої секунди. Бач, що відбувається. Стала арта на захоплення. Одна. Поки що, я так розумію, що це явно двісті шістдесят перший. Наш герой поки туди їде, вже починає накидувати блайндами. А тепер на захоплення стала ще одна арта. Всього п'ятнадцять секунд залишається, висвічується ГВІ сто. Тидиш! Ну, звісно, з одного, з одного пострілу він забирає і, і суне далі. Суне далі, поки друга арта стоїть на захопленні. Ой, а могли трошечки, секунд би в десять різниця, і наш герой би просто не встиг затягнути цю каточку. Просто би не встиг. А так, бачиш, їде, їде, світиться, буде стріляти арта, ні? А вона стоїть за сарайчиком і просто має отримати на останній секунді захоплення бази. Перемога, і ми дивимося результати цього епічного бою. Отакі вони файні. Експериментейтед з клану ер ел де настріляв купу цілу медальок, майстра там всякі дрібні серед кра- кращих медальок. Колобанов, Паскуччі, Редлі Волтерса, захисник, основний калібр і, звісно, воїн. Накидав вісім з половиною, ну може і не рекорд, але вісім фрагів він зробив. чотири тисячі ще дав асисту, тобто дванадцять з лишнім сумарки дав, дванадцять з половиною. Як на мене, дуже круто відіграв. Ну, в мінус вийшов, то не біда. Да. <laughs> Маю надію, що тобі це сподобалось, так само, як і мені. Ти вліпив вже вподобаєчку, підписався і будеш приходити на вечірні стрімчики і на нові відео до Юрчика. Дивись бобрів, дивись Фростпанк, нові ігри, короче, кайфуй. Хай в тебе все буде добре, заряджай на удачу і зустрінемось в нових відео. Бувай!